Втілити мрію загиблого воїна. Спілка волонтерів Прикарпаття збирає кошти на пікапи для сімдесят восьмого полку десантно-штурмових військ. Саме у ньому служив тридцятирічний гранатометник Віталій Дзібій. шостого серпня військовий помер від отриманих на війні травм. А напередодні смерті, розповідає брат загиблого Роман Дзібій, повернувшись із фронту, Віталій повідомив, що його полк залишився без автівок.
Ми з ним мали розмову, і одна з розмов була в тому, що вони в Оріхові, в принципі, втратили майже всі легкові транспортні засоби. Один з автомобілів – це Kia Sorento, який просто-напросто був залишений на дорозі через те, що там мотор заклинив, ну, відповідності ніхто там не буде евакуатор гнати туди, аби це забирати, його там безпосередньо лишили. Доля його, в принципі, це відсутність автомобіля. І два пікапа ще також, що в одного, наскільки знаю, що десь колесо відвалилося, що теж мусили залишити, бо йшов обстріл і, в відповідності, вони не могли його забрати. Ну, і, відповідно, він каже, що тяжко без автомобілів, десь за місяць часу вони знову повинні були виходити, і просив, щоб допомогти з автомобілем.
Віталій ще встиг самостійно розпочати роботу із пошуку автомобілів для побратимів, утім довести справу до кінця так і не встиг. Тож збір відкрили рідні бійця та волонтери.
Це є його, його, можна сказати, останнє з побажань. У нього було декілька побажань, то, в принципі, ми всі <laughs> старалися виконати і, в принципі, виконали.
Заступник керівника спілки волонтерів Прикарпаття Андрій Паляниця каже, попередньо хочуть придбати п'ять пікапів. Окрім цього, воїнів забезпечать й іншим обладнанням, яке допоможе їм зберегти своє життя та нищити окупантів.
Є список у нас, крім пікапів, інші речі, які ми хочемо придбати для хлопців, які будуть потрібні під час виконання своїх задач, вони зможуть якісно, ті речі зможуть прикривати хлопців, виручати в складних ситуаціях. По моїх планах, в них дуже сильна група хлопців, що займаються аеророзвідкою. Ще, бо багато хлопців в сафарі, з ними спілкуємося від початку від повномасштабного, вони ще як Ірпінь, Бучу освобождали, звільняли ті хлопці. І знаю, що в них дуже сильний цей взвод, і ми хочемо також підтримати та якби зібрати, можна сказати, безпілотники, ці камікадзе, для того, щоб, бо, можна сказати, це швидше, ніж артилерія буде працювати в підтримці. Це дуже багато, коли в них є взводі. Вони буквально сіли в окопі, запустили, взлетіло, і воно зразу зреагувало, і вони знищили ціль, яка їм мішає далі рухатись.
Волонтери планують зібрати один мільйон гривень. За ці кошти придбають пікапи, а також інші необхідні воїнам речі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».